Всім привіт! Пропонуємо вам набори для рукоділля, для шиття та в'язання. У лоті дванадцять одиниць. Таких наборів у лоті чотири. Сюди входить чотири секції тканини, розмір сто тридцять на двадцять два сантиметри та двадцять еластичних резинок. Можна пошити десять масок для обличчя, косметички або шістнадцять резинок для волосся. Є інструкція. Тканина сто відсотків бавовна. Наступний набор з пошиття косметички. А сюди входить дві тканини, розмір метр на метр, є інструкція. Додатково необхідно придбати кнопочку та внутрішню тканину для косметички. Склад сто відсотків бавовна. І такий наборчик для пошиття подушки. А також дві тканини метр на метр, сто відсотків бавовна. Додатково необхідно придбати наповнювач. Таких наборчиків у лоті три. Це пошиття шапочки та нагрудничка для дитини. А також дві тканини метр на метр, склад сто відсотків бавовна. А додатково треба придбати липучки для нагрудничка та резинку для шапочки. І набори для в'язання. Два рожевих. Сюди входять ниточки та спиці та один голубий набір. Лот коштує сімсот вісімдесят гривень. Вартість однієї одиниці шістдесят п'ять гривень. Придбати лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.